Жінка після розлучення хотіла змінити своє прізвище і звернулася за видачею нового паспорта книжечки у зв'язку з тим, що вона розірвала шлюб і вже має інше прізвище. Однак їй було відмовлено у видачі паспорту книжечки і запропоновано отримати ID-карту. Наскільки це взагалі законно і чому зараз всім, хто звертається за заміною паспорта, видають виключно ID-карту? Дійсно, коли ви звертаєтеся за заміною вашого, наприклад, викраденого паспорту книжечки громадянина України, або, для прикладу, як в описаному випадку жінка розірвала шлюб і захотіла повернути своє дошлюбне прізвище, в таких випадках видається ID-карта. Звісно, ви можете бути не згодні з такою історією, тому що, наприклад, є люди, які не бажають мати ID-карту, оскільки там є чіп, який зберігає всю персональну інформацію про громадянина України. Для тих, хто не бажає отримувати саме ID-карту, даю вам підказку. Є така постанова Кабміну номер 302 від 25 березня 2015 року, де, зокрема, зазначено, що за рішеннями судів, якими зобов'язано Державну міграційну службу України видати саме паспорт-книжечку зразка 1994 року, Державна міграційна служба зобов'язана видавати саме паспорт-книжечку. Тому якщо ви не згодні, наприклад, зараз отримати замість втраченого паспорту або при зміні прізвища, імені по батькові саме ID-карту, то в такому разі вам треба буде звертатися до суду, тому що по загальному порядку зараз всім видають саме ID-карти.